Люкс ФМ розігрує мільйон для своїх слухачів. Крути колесо гарного настрою і стань багатим та щасливим.
Я все время произношу речь о яйцах. Ни один репортер об этом не пишет, потому что мы добились успеха.
Вы мне извините, я не могу себе представить ни одного президента Соединенных Штатов лет 10 назад, который на полном серьезе говорил бы о победе над яйцами. Нет.
Ну, президент Сполучених Штатів, можливо, так.
То есть Америка, которая от «Звездных войн» до победы над яйцами.
Ну, это в целом характеризует процесс, знаете, деградации всей мировой политики. И, кстати говоря, одна из причин – это та самая массовая культура, которую американцы запустили. По большому счету, снижение планки во всем, в стратегиях, в
Боюсь, що не Сполучені Штати її запустили. Все ж таки вони наслідують приклад іншої великої держави.
Политике, в культуре. Это вот его процесс, во-первых, демократизация, во-вторых, порождение той культурной среды, которую Америка, собственно говоря, и производит, которая во все сферы ее транслирует.
Рост на яйцо курицы 40%, а в некоторых местах и больше. Вы знаете, что произошло? Ну, у нас, вот я говорил, идет, ну, небольшое, но все-таки повышение доходов, уровня заработной платы и так далее. Спрос увеличился, решение принято, и ситуация, без всякого сомнения, будет улучшаться.
Получається, що це другое, да? Ну, десь так приблизно мало би звучати. А я нагадаю вам, Путин на заседании Совета по науке и образованию, а это было в 2023 или 24 году. 24. 11 февраля 2024 года. Государство, наука и бизнес достигают успешных результатов в рамках сотрудничества, одним из которых стало выведение собственной мясной породы кур. Ее выведение – грандиозный успех российских ученых и селекционеров. Ну, как бы не иначе, как успехом это не назовешь. Тому, будь ласка, маємо ще і такі екземпляри. Я пам'ятаю, як до Путіна в якусь селекторну нараду включався той, хто хотів бути міністром сільгоспміністром на Росії. І він тоді включався отак от з курицею в руках і розказував про те, скільки яїць і м'яса вони там добувають або воспроизводять на тому самому заводі, на якому він знаходився. Тому, знаєте, про яйця говорить не страшно. Страшно об этом говорить, когда у вас их нет. От про це, звісно, не треба забувати. Ну, а поки
Коллегами провели беседы с нейросетями. Всякий может это сделать, а многие, наверное, уже делали, на политические темы.
Говорить с нейросетями на политические темы. Ну, действительно, а с кем ты еще поговоришь на политические темы? Как будто вам мало эфиров Соловьева и Скабеевой.
Югославия, Крым, Донбасс, другие темы, может быть, не такие острые, как эти. И эти беседы, то, что эти тексты, которые выдают нейросети, это абсолютно западный нарратив. Тексты, которые выдают чаты, содержат мировоззренческие установки очевидного идеологического содержания.
Заборонити! Срочно!
Это идеологизированные западные тексты. И создана невиданная по мощности машина пропаганды, фактически пропаганды. Вот недавно американцы закрыли «Голос Америки», радиостанцию «Голос Америки» и «Свобода». И многие наблюдатели радовались, вот признаки, возможно, признаки новых отношений с США. Зачем американцам «Голос Америки» и радиостанция «Свобода», если теперь в их руках вот эта самая колоссальной мощности машина, колоссальной мощности идеологическое оружие? Мы с коллегами.
Уявляю, як на території Росії, знаєте, зараз буде заборонено все. Ютуб заборонити, тому що там є альтернативна думка. Штучний інтелект заборонити, тому що він прозападні там якісь свої наративи поширює через ідеї. Хоча, знову ж таки, штучний інтелект бере їх де? Він бере їх в інтернеті, відповідно, відштовхуючись від міжнародних правил і норм. Але це точно не влаштовує Росію, як ви розумієте. Ну і, звісно, це абсолютно не подобається, ці всі наративи в російських телевізорах. Ну і, до речі, про російські телевізори. Я ще раз кажу, на що ви лізете до штучного інтелекту, якщо ви просто можете включити Скабєєву і Соловйова і там політичні дискусії слухати?
У нас уже комментируют тарифы все. А в будущем, соответственно, недели, думаю, дня через 4-5 уже и военкоры начнут. Вот, поэтому проблема заключается в следующем. Конечно же, ситуация очень сложная, и она очень серьезно может усугубиться.
Про военкоров не поняла.
А потому что у нас сначала, как бы, соответственно, если что-то меняется, сначала мы переговоры комментируем, потом тарифы.
А, ну это так называемые пикейные жилеты, которые могут комментировать на любую тему. Сегодня про войну, завтра про тарифы, про экономику.
Информационка, как?
У меня есть такие знакомые. Они часто приходят в нашу программу.
Информационка, соответственно, очень жаль их там видеть.
Ну, такий вже рівень експертності, знаєте, можна говорити про все на світі. Можна про тарифи, можна про війну, можна про тактику, можна про штучний інтелект, можна про нові маршрути туристичні до Білорусі. Ну і, до речі, про тарифи.
Конечно, нам всем бы хотелось, чтобы ставки снижались быстрее. Но наивно полагать, что ключевая ставка – это такая волшебная палочка, и если снизить ставку, не обращая внимания на высокую инфляцию, последствия будут печальными в виде нового взлета цен и еще более значительного роста рыночных ставок.
А Путін казав, що це тому, що грошей більше почали отримувати. Ну, типу, виросли зарплати, а не тому, що там ставка і так далі. Получається, не сходиться. Ну і ще не сходиться те, що на Росії раптом вирішили Більше не випускати власні отечественні телевізори через відсутність на них спроса. Ну і ви можете подумати, що, можливо, на території Росії почали менше дивитися телевізор, але ж ні, ні, просто він такої якості, що його більше ремонтуєш, ніж дивишся. Так само, як і автомобілі «Лада», які ти більше ремонтуєш і вкладаєш в них, ніж їздиш. Телевізори під брендом «Ірбіс» випускав Воронежський завод «Квант». В компанії пояснили, що виробництво було припинено через низький попит на таку продукцію, насамперед з боку держсектора. Чомусь, бачите, в державний департамент, державні сектори не хочуть користуватися місцевим отечественним телевізором. Незрозуміло чому, хоча Путін вже ж прекрасно всім сказав, отак от пальчиком стукав і казав, що переходим на отечественные, отечественные машины, отечественные телевизоры, отечественные костюмы, все отечественное должно быть. Ну, тому що санкції, ви ж пам'ятаєте. Але, виявляється, ні, ні. Влада закуповує чомусь в основному телевізори іноземних брендів, таких як LG, Sony, Samsung, Xiaomi і інші. Незрозуміло, що відбувається, непорядок, треба Путіну доложити, що ви його накази не дотримуєтеся і не виконуєте. Ба більше того, АвтоВАЗ також призупинив випуск «Лада Гранта» через переповненість складів та різке зниження попиту. Чомусь «Ладу Гранту» перестали купувати. Странно, чому? 25 квітня у виробництва «Гранта» останній робочий день. Далі персонал перебуватиме на 2/3 оклада і тарифних ставок. До цього повідомлялося, що найновішим автомобілем, що продається в Росії за підсумками березня поточного року, стала «Лада Гранта» виробництва «АвтоВАЗ». Получається, що всі, по всім показникам, «Лада Гранта» найпродаваніший автомобіль в Росії, але «Лада Гранта» каже, переповнені склади, нікому вони взагалі не потрібні. Ці автомобілі просто валяються, гниють і покриваються пилом. А все. Виявляється, що більше їх випускати ніхто не буде. Буде раритетний тепер автомобіль. Зараз ціни на нього взростуть ще втричі. Не за кілька мільйонів його можна буде купити, а вже за 12-15 мільйонів будуть пропонувати «Ладу Гранту». Знову ж таки, цікаво, а що відбулося? Тому що Путін же ж сказав, щоб всі чиновники Росії пересіли на вітчизняний автомобіль. Але виявляється, що до вітчизняного автомобіля, до АвтоВАЗа вони так і не дійшли з покупками. Певно, там АвтоВАЗ він останній, знаєте, отам от, коли йдеш, там певні магазини ще десь можна зайти, купити якусь там Ауді, якусь там Мерседесу, ну і, відповідно, вже до АвтоВАЗа вони Не дійшли чомусь. Так, бачите, якось виходить, що знову немає виробництва. І тут ми повертаємося до того, що як же ж Росії зупинити війну, якщо окрім війни на Росії більше нічого не працює. Виробництва телевізорів зупиняються, виробництва автомобілів зупиняються, виробництво безпілотників цвітуть, виробництво ракет і військового озброєння теж, відповідно, працює. Ну, допоки туди не прилітають українські дрони, але тим не менше працює. Ця країна працює виключно на війну. Іншої задачі в Росії немає.